Програма BAS Малий бізнес є готовим рішенням для управління та обліку, яке підходить для підприємств малого та середнього бізнесу. Записатись на консультацію або безкоштовну демонстрацію можете, відсканувавши Q R-код або за телефонами. Для кого може підійти BAS Малий бізнес? Для малого та середнього торгівельного підприємства, для невеликого виробничого підприємства. Якщо ви маєте сервісний центр або ви є проміжною ланкою між покупцем та стороннім сервісним центром, виконуєте роботу для клієнтів, наприклад, ремонт автомобіля, встановлення вікон тощо, маєте потребу в розрахунку зарплати співробітникам вашого невеликого підприємства і не потребуєте введення бухгалтерського обліку в одній системі. Фіксуйте та управляйте лідами з подальшим переведенням покупця та замовлення. Картка контрагента – все як на долоні. Вся інформація в одному місці, заборгованості, продажі тощо. Фіксуйте події, телефонні дзвінки, листування. Створюйте та плануйте масові розсилки, e-mail та ес ем ес. Створюйте та відправляйте контактні форми, створюйте шаблони комерційних пропозицій та договорів для подальшого друку, сегментуйте клієнтів та номенклатуру. Гнучке налаштування видів цін, формування та установка цін. Формуйте та друкуйте прайс-листи. Створюйте та призначайте знижки, дисконтні та бонусні програми. Фіксуйте комерційні пропозиції, створюйте друковану форму та переводьте їх у замовлення, не виходячи з картки самого замовлення клієнта. Виставляйте рахунки на оплату, є підтримка роздрібної торгівлі, резервуйте та аналізуйте наявність товару, не виходячи з самого замовлення, відображайте комісійні продажі, підключайте торгівельне обладнання. І так, якщо у вас є невеличке виробництво, ви можете управляти даними про склад технологій виконання продукції та робіт за допомогою специфікації. Також уніфікувати операції за допомогою довідника номенклатури, бо саме там вони і зберігаються. Планування всього виробництва відбувається через замовлення на виробництво. Саме там ви можете планувати завантаженість ресурсів. За замовленням на виробництво також розраховується потреба в матеріалах і комплектуючих. Також підтримується як звичайне, так і поетапне виробництво. Тобто ви можете відображати, на якому етапі знаходиться ваша продукція. Відрядні наряди допоможуть вам видавати завдання на виконання технологічних операцій виробничого циклу і розраховувати відрядну оплату праці. Наряди можуть бути як індивідуальними, так і бригадними.
Так, якщо у вас є свій сервісний центр, або ж ви приймаєте на ремонт і продаєте сторонньому сервісному центру, це саме для вас. Що ви можете? Зафіксувати прийняття повернення товарів з ремонту, відслідковувати гарантію від продавця та документи продажу, управляти ремонтом за допомогою варіантів якраз от наша майстерня або сторонній сервісний центр, а також створювати замовлені наряди і планувати виконання робіт, завантаження ресурсів та заробітну плату за виконання робіт, фіксувати продаж комплектуючих або ж надання комплектуючих замовником. Так, ви виконуєте деякі роботи для ваших замовників. Наприклад, ви є С Т О або ви встановлюєте вікна і так далі. Для цього є механізм виконання робіт. Замовлення наряд є ключовим об'єктом, приймайте замовлення на виконання робіт, відображайте продаж матеріалів товарів, відображайте отримання використання матеріалів замовникам, плануйте ресурси, враховуйте оплату виконавців. Telegram-бот допоможе вам записувати на послуги вашої компанії через месенджер, тобто замовлені наряди створювати. Завдання на роботу дозволить вам планувати завантаження співробітника, котре ви можете відображати завдання на роботу як внутрішні, так і зовнішні. Відображати витрачений час на виконання робіт або виду робіт, аналізувати план-факт, і цей самий облік часу може використовуватись для нарахування заробітної плати. Механізм персоналу дозволить вам прийняти на роботу, зробити переміщення кадрове, звільнити. Зможете створювати штатний розклад та табелі, створюєте нарахування зарплати, формуєте платіжні відомості. Також присутній дуже гнучкий механізм отримання даних для нарахування зарплати. Тобто створюєте різні види нарахувань, різні параметри розрахунку цих нарахувань та налаштовуєте преміювання за продажі, кількість, за кількість або за суму. Додатково є підтримка кількох організацій, облік майна, аналіз бізнесу, різноманітні та гнучкі звіти, інтеграція з сайтом, а також синхронізація календаря з Google. Компанія Проком допоможе вам підібрати програмний продукт саме для вашого бізнесу. Записатись на консультацію та демонстрацію програмного продукту ви можете за наступними телефонами.